Привіт! Тема сьогоднішнього майстер-класу – консилер топ або камуфлюючий топ. Наразі вони набувають шаленої популярності, але не кожен майстер розуміє, як з ними працювати. Давайте спробуємо його на кольоровій базі, але спершу запам'ятаємо, найголовніше – це положення пензлика відносно нігтьової пластини. Простими словами, вам знадобиться розкритий та закритий пензель. Для розкриття ми працюємо з нажимом і кладемо його повністю на пластину. Закритий пензель стоїть під кутом сорок п'ять градусів відносно нігтя і працює з матеріалом, в нашому випадку з топом, майже по повітрю. Тож зараз ми наносимо перший шар камуфлюючого топу розкритим пензлем, не просушуючи його. Ще ви обов'язково повинні розуміти, що консилер топ буде лише камуфлювати колір, тому не чекайте від нього щільного пігменту. Далі на непросушений шар ми ставимо каплю і працюємо в техніці звичайного вирівнювання вже закритим пензлем. Обов'язково перевертайте ніготь, аби топ рівномірно розтікся і концентрація кольору була саме в центральній частині. Консилер топ не має липкого шару, тому просушка має займати не менше шістдесяти секунд. Ну і давайте перевіримо його нанесення саме на колір. В цьому випадку такі топи використовують для дизайну, створення градієнту або ефекту вуалі. Зробили перший шар і далі знов працюємо в техніці вирівнювання з каплею. Повторююсь, не намагайтесь заповнити весь ніготь кольором з топа. Як би ви не старались, топ лише закамуфлює зону кутикули, вільного краю та бокових валиків, а основна концентрація залишиться у центрі. Сподіваюсь, майстер-клас був корисним. Всім гарних манікюрів та легкого нанесення.